924 заяви – це на компенсацію за пошкоджені приватні будинки, інше за квартири. Зараз харків'яни, мешканці Київського району, отримали компенсації за пошкоджене майно, саме за пошкоджене, на більш ніж на 429 мільйонів гривень. Є перелік робіт, так називаємо чек-ліст, з яким комісія, яка виходить на обстеження пошкодженого майна, заповнює цей перелік, які пошкодження є, наприклад, вікна, стеля, підлога, і вносить тільки об'ємні показники з пошкоджень. Воно автоматично відпрацьовується в Державному реєстрі пошкодженого знищеного майна, і сума компенсації за пошкоджене майно нараховується автоматично. Максимальна компенсація для квартири 350 тисяч гривень, для приватного будинку 500 тисяч гривень. В складних випадках, а в Київському районі таких випадків дуже велика кількість, такий комплексний підхід. Це і районна адміністрація, це і місто, тобто це і державна програма «єВідновлення», і ресурси міста, і допомога від гуманітарних організацій, міжнародних фондів. Тобто це комплексний підхід. Саме Київський район є одним із найбільш пошкоджених, з найбільшою кількістю заявок по державній програмі «єВідновлення».